Олександрівка. Це буквально сім кілометрів звідсіля. Ми звернулися до Майдан Січеслав, тому що вже не знали, до кого звертатися. Наш перевізник, що з'єднує нас з містом, кожні три місяці почав піднімати вартість проїзду. Мешканці зібрались на віче, нас було більше п'ятсот чоловік. Ми написали листа прокурору, депутату України, депутату обласної ради, перевізнику, в обласну адміністрацію. Пройшов майже місяць, ні звідкіля ми не отримали відповіді. Як ми вже до всіх звернулися і не було відповіді, я згадала, що я ж таки ходжу на Майдан, що я ж таки активістка, і звернулася до них своїм, ну, з проханням, щоб якось подействувати на цього перевізника. І лід, лід розтанув. З нами зустрівся замісник губернатора області. Він вислухав наші побажання. І за цей час, за два тижні, ми ціну зменшили на більше, ніж на гривню. Була ціна шість п'ятдесят, зараз п'ять гривень. На другому маршруті була п'ять гривень, зараз чотири. Така ціна устраює наших мешканців. Ми поміняли графік. Маршрутки почали ходити не через півгодини, а через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, я вважаю, що це організація, яка діє. З нею, цією організацією, навіть спілкуються в обласній адміністрації, слухають, прислухаються. І завдяки цій організації ми перемогли цього перевізника. Тобто звертайтесь, кому що потрібно. Ця організація жива, діюча. І приходьте всі на Майдан, підтримуйте.